В ліс нарубати її, о, надерти, скрутити кручі,
Верчі.
верчі, о, привезти до хати, намочити і тоді дійствувати, плести. Это з прежде віков було нас таке робиться.
А ще кажіть,
Так
Але ніхто не хоче вчитися.
а кажіть, як
не в чубо, в черевиках ніхто не ходив, тільки в этих постолах. Зима і літо.
але хочете, що верба ще де... Подождіть, подождіть, подождіть.
Загримить, зозуля закує, йди лозу дерти. О, тоді лоза дереться. А ще зозуля не кує. О, і грим не гримить.
То зай не дереться.
А грим загримів, загримить. Тоді часом одного року гримить нема листу, то буде голод. А гетого, етого года буде врожай добрий. На все. Зозуля ще не кує, грим не гримить.
Кажіть.
Затопи піч,
Сядь.
Тихо, Олечку, щоб мене не
витопиться піч. О, туди
Сядь.
знімали.
оберемо сунув з одного боку, з другого боку, воно випариться і тоді дереш.
Сидіти, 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 бабо, сидіти.
Почав зверху, роздер з одного боку, з другого боку.
Як було,
Дві полоси є, а то є така груба, що і три, і чотири, що з одне виходить пустил.
але
З дуба, з береста плів, навіть з хвийнику плів, з кореня. На гори корені такі ростуть довго його. Взяв, обдер її, полупив, тако не, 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 не з корою, а так полупив, тоненький такий його. Так як ето коробка його, так полупив. І стуля плів, і пойду в клуб, так бохаю, куди твої черевики.
ще
Там.
Ну.
Міряй на два кулаки.
хай буде Валера чинений.
Не так, отако. О. На два чи на три. На два хватить. Ось, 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 не так, не так. Потім так. О.
Потім так, о, до этого, о. Потім назад ще сюди, о.
Угу, так.
Ні-ні-ні-ні, так, от, отак, о. Потім ще до этого дійшла, завернулася, знову сюди, о, тепер знову сюди.
Угу.
Так рівно тут треба, о, о.
Рівно, ну, ровно.
Кілька тут.
Два.
Щоб напереду хрест був, щоб держалося.
О.
А розкажіть.
Три. Тут дві. Тут три, три було. Ще раз так.
Ще одна буде.
О. Отак. О, малому.
Що там твоя варка?
Тепер беремо так. Так. Тепер беремо так. О.
Угу.
Тепер беремо так.
Давайте, ну я попробую.
О. Тепер беремо так. О. Тепер беремо этого. Не-не-не, стой, стой. Отак беремо. О. О.
Угу.
Тепер огету беремо, садимо сюди. Ушко гете. О. Это ушко буде.
Угу. Це вже буде перод такий у нас.
Тепер, тепер беремо гету сюди. Не, стой, стой, стой. Ось сюди. О.
Угу.
Де виходить перо, правда?
Ну, воно вже видно.
Виходить. Тепер беремо, закручуємо. Ушко робимо. О. Вже пирог навчився, правда?
Угу. Вже є два ушка.
О, вже пирог є. О, тепер беремо, переплітаємо.
А що їх плести?
Сюди, сюди,
Я буду.
сюди. О.
От тобі й пирог. Знов.
То давайте, ну я му попробую.
Сади ногу,
Командирчику наш, просим тебе й види, щоб наша Україна й матюнка єдина, да й не журилась. Чи вогонь, чи вода, невелика я біда, ох, усміхнеться й наша Україна, як і у венку ж молода.
Висох, чи вже й накладати зразу можна по стола?
Нащо сушити? Наоборот намочувати.
Да.
А, да й накладати можна на ноги його.
Да. А його тільки намочувати, як побуваєш.
Ага.
Бо воно висохне, то ламається. А його вплети, да й обділай, да й обувай зразу. Ще намочи, щоб мокре було, бо ж воно тає. Ламнеться.
То ви такого плетіте і розказуйте.
Поняв?
Ки.
О, то ви так кажіть.
Волоки називаються.
де тепер ти волок.
Шнурочки такі втягаєте, волоки, да?
Які його шнурки ті, що мішки.
Ой,
Отак він плететься. Я вже трохи став забувати.
тож хай добре показує руками. Хіба все вона пише? Де гета куди вона тут?
Приїдеш колись те є. Нарубай, да приїдеш, як буде дертися, я тобі на плиту. От пустило. Отак воно робиться.
А ну з другої сторони покажіть, поверніть з другої сторони.
А ще тут підплітається вон.
Ага.
Ще підплітається, щоб крепко було.
Не.
І намочуєш, і насаджуєш на ногу, да?
Да. Шнурки сюди. Зараз я тобі сюди.
А ну покажіть.
Шнурки давай же туди.
Покажіть, куди шнурочки.
Ви розказуйте.
Шнурки сюди.
Тож ти це затягни, щоб вони знали як.
Ні-ні.
Саме показує.
Я гріху заробляю через вас. Ось тут.
Ой, Боже. Але є не знача мене.
Я як купив, то вона і, і в машину сіла в постолях і поїхала на Київ. В постолях. О, шнурочки сюди засовуються. О. Ставиться нога.
Це ж ти почни підплітати.
Як я почну? Яка разниця? От такий постилок.
То до нас з Києва приїжджали.
Який ти хочеш постилок?
То ще поставили на столі.
А ну, з другої сторони поверніть. Угу.